Худобяк, капітан команди, четвертий Іван Мілошевич, десятий Олександр Гурулі, сімнадцятий Олег Голодюк, сорок четвертий Артем Федецький, двадцятий Гомес Перес Борха.
Восьмий Ігор Скоба, п'ятий Рамон Лопес, тридцять перший Євген Пічкор, двадцять перший Ярослав Кінаш, двадцятий Майкон, головний тренер команди Віталій Кварцяний.
Ну що ж, щось, до, до речі, до вашої уваги тактична побудова команди Волині на сьогоднішній матч. Команди вже дійсно на полі.
Та точно Кінаш дуже активно розпочав молодий півзахисник Волині цей поєдинок. І ось тут у такій ситуації він втрачає м'яч. Зеньов, Зеньов набирає хід, Зеньова і його, здається, кладе, так і є. Скошує буквально його Ян Масло, помилився Кінаш. Ну і зрештою, швидше за все, отримає він на горіхи від Віталія Кварцяного в перерві за такі свої дії. А у нас перша жовтка, жовта картка і отримує її Ян Масло.
Будемо дивитися за цим штрафним ударом. Дійсно, є в Карпат виконавці таких дальніх пострілів. Одразу ж бачимо, що м'яч в руки взяв Голодюк. Ну ось на повторі дивимося, як Масло зніс. Дійсно, зніс Зеньова, і арбітр у даній епізоді правий. Грінченко. Розбігається Грінченко, виконує цей навіс на дальню стійку. Масло вистрибує, пробиває по воротам. Знову Масло головою. Не можуть винести Масло, третій удар. Ну, такий от штрафний у виконанні Луцької Волині.
Ну і тим не менш, у нас атака ще не закінчилася. Лопес, Лопес вже змушений грати по флангу назад. Тут не дістають його захисники і аут кидатиме саме е- команда Львівських Карпат. Ну, дійсно, така пожежа невеличка виникла у штрафному майданчику гостей. Ось ще раз на ваших екранах повтор. Гринченко непогано навісив на дальню стійку. Тут Масло, безперечно, король верхової боротьби. Двічі поспіль він виграв цей момент. Ну і тут не зовсім розібралися, вдало зіграли захисники. Зрештою, дали пробити ще раз.
Ну, такі от моменти після цього штрафного було у Луцької Волині. Ну, а зараз Карпати йдуть вперед. Пас на Худобяка. Худобяк. Не зумів він прийняти м'яч. Підбір і одразу ж удар в дотик. Зеньов.
І зараз подивимось. Пічкур навіс у ворота. І тут Тлумак грає без, безперечно, бездоганно.
Можливо, все ж таки пробивав щойно Пічкур з лівою. Ну, класно, він так у ближній кут впритул до стійки намагався пробитися, але Тлумак був... Бачив він цей удар, можливо, і очікував такого виконання. Ну і кутовий від Волині. Навіс. Кінаш вистрибував, не дотягнувся до м'яча і можливий контрнапад від Карпат. Засильно ж.
Залишає м'яч у грі і скидає на Пічкура. Пічкур непорозуміння із Кінашем. Уже перехоплення і вже йдуть у нас Львівські Карпати. По правому флангу проривається Зеньов. Зеньов, серія фінтів. Зеньов набирає хід правим флангом. І що? Шиков. Шиков кладе його на, на газон і отримує жовту картку. І він теж пропускає наступний матч.
двадцять хвилин першого тайму зіграли команди. Два центральні захисники Луцької Волині, Шиков і Масло, отримали жовті картки.
Це, безперечно, позначиться на ігрі. Ну, ось дивимось повтор.
Ну, бачимо, що ж Зеньов випереджав Шикова, вже виходив на оперативний простір. Нічого не залишалося Ванчі, як фолити. Ну і підопічним дивимося за штрафним, який був декілька хвилин тому, коли Пічкур пробивав поворотами Тлумак у таймі першому. Скоба вперед на Ізворану, Ізворану. Не прийшов цей пас, залишається Ізворану з м'ячем, просувається він до карної зони. Знову залишається з м'ячем, віддає праворуч на Лопеса, Лопес у штрафному відпускає м'яч. Ну, відпустив Лопес м'яч. Якби не відпустив, зумів, напевно, виконати пас у центр, де вже чатував Майкон.
Ну, Майкон був в оточенні двох гравців. Олег Кононов незадоволений діями щойно своїх захисників. Двічі вони програли боротьбу із Варану. Двічі він виходив на оперативний простір. Позаздриш за нього, чесно кажучи. Лівим флангом Карпати йдуть вперед, виходять тут на оперативний простір. Буде постріл, скоріше за все. Правга, Голодюк, і це гол! один нуль! Голодюк відкриває рахунок у цьому поєдинку.
Отак от, нуль один, двадцять п'ята хвилина матча, Голодюк з лівої у дальній кут. Неділько, мені здалося, що не бачив, коли пробивав Голодюк, прямо перед ним був центральний захисник. Ну і спокійно реагує на цей м'яч Олег Кононов.
Лише який запис у блокнот він робить. Ну і не надто спокійно реагує на цей м'яч Віталій Кварцяний.
Давайте дивитися на повторі. Одразу ж Голодюк пробивав, не приймав він цей м'яч і отакий от гол забив.
Ну, в принципі, це ще нічого не означає. Попереду майже весь матч і попереду вся боротьба. І ми вже бачили, що Волинь налаштована дуже серйозно. Ще один аут для Волині. Вкидає Пічкур, Пічкур на Бабира. Бабир знову скидає на Пічкура. Пічкур один в один проти захисника. Майже пройшов від другого. І вривається у штрафний майданчик. Тут підбирання від Скоби. Скоба навіс на дальню стійку. Буде удар. Лопес!
Ну а це вже момент. Слід відзначити виконання цього пасу насамперед. Прийняв. Давайте дивитися з лівої м'яко на Лопеса. Не встиг вийти Борха Гомес. Офсайд, бачимо, що три захисники вийшли. Гомес не встиг. І був удар від воріт.
На половину поля суперника. Худоб'як виграє легкову боротьбу. Голодюк, Голодюк з м'ячем. Голодюк просувається з м'ячем до воріт. Відпасовує на Грулі. Тут удари може бути небезпечно.
Мартинюк з лівої класно він пробивав. Ну і класна атака від львівської команди. Віталій Неділько на ваш екран. Давайте ще раз дивитися. Голодюк зібрав трьох на собі. Вчасно він віддав. Мартинюк встиг розвернутися і з лівої пробив він по воротах. І Віталій Неділько вступив у гру.
Так, ось і Неділько нагадав про себе. Голодюк зіграв бездоганно. Дійсно, Мартинюк це був. Міг він віддавати на лівий фланг вже у штрафний майданчик. Не став цього робити, пробив по воротах. Тим часом не дозволяє Сергій Бойко вводити м'яч у гру.
Матчі також він у старті. Ну і що, будемо дивитися за кутовим від Волині Лопес. Лопес виконує навіс. Масло, знову Масло. Продають йому пробити на цей раз. Ну і такий от удар від Яна Масла, центрального захисника, який, нагадаю, вже встиг отримати жовту картку у цьому матчі.
Ось ще раз повтор. Виграв другий поверх черговий раз Масло. Дали йому пробити. Не влучив він в площину воріт. На щастя, для львівських Карпат. Ну, у нас вже йде до завершення перша половина гри. Дуже цікава перша половина гри. Будемо сподіватися, що і другий тайм буде як мінімум таким самим за інтригою і емоціями. А тут боротьба на правому фланзі.
Зеньов не встиг на цю передачу. Годвін, Годвін вперед. Шиков скидує м'яч ліворуч на Грінченко. Грінченко просувається вперед, біля нього Голодюк і Худобяк. Грінченко у центр на Ізворану. Перехоплення від Мартинюка. Мартинюк вперед на Зеньова. Зеньов сам на сам пробиває з лівої. нуль два.
два нуль. Це гол Зеньова. Зеньов його зробив. Зеньов пішов у відрив, Зеньов обійшов суперника і пробив. І мчить Зеньов до своїх вболівальників. І ті, безперечно, задоволені. Ось бачимо піротехнічне шоу від вболівальників львівських Карпат. Зеньов. Зеньов забиває свій гол, залишає свій автограф. І це перший гол Зеньова у чинному чемпіонаті. два нуль.
Ось отак от і Голодюк, і Зеньов вперше забивають свої м'ячі у дванадцятому, можливо, аж дванадцятому, можливо, лише у дванадцятому турі. Рахунок нуль два. Давайте дивитися на повторі. Пас вперед. Зеньов відірвався, взяв на себе і лівою в ближній для себе кут. Не зумів вже Шиков. По-перше, Шиков не зумів наздогнати його. Не міг він фолити, адже вже має жовту картку, яка би, якщо при порушенні правил, одразу ж була би червоною. Ну і
Або не влучить у площину воріт взагалі.
Гурулі з м'ячем грає у центр на Годвіна. Годвін ліворуч на Ошибка проти цього Лопес. Ошибко в дотик грає на Зеньова. Зеньов з м'ячем! І все ж таки продовжує він бути з м'ячем, віддавав на Мартинюка, але у того все ж таки заблокували.
Запал...
Спонсор показу торгівельна марка «Щедро». Щедро для всіх, хто цінує смак. Пас вперед на Майкона. І Майкону знову не дійшов до нього м'яч.
І навіть дісталося тут бразильцю у цій ситуації, як ми бачимо.
Гомес проти нього був у цій боротьбі і залишається поки що Майкон. Отримав він, мені здається, в скроню. Ось давайте ще раз дивитися. Пас лівою, ну дуже високо. В стрибку все ж таки Борха Гомес. Мені здається, ну ось так, голова в голову, та й лікоть там був біля обличчя Майкона. Ну дивимося за кутовим. Лопес навішує! І Гобер ледь не дістав до цього м'яча. Грінченко з лівої стріляє над поперечиною.
Класний момент щойно був у Луцької Волині. Гринченко зіграв на підбиранні першим. Підключився він до атаки своєї команди. Ну і зрештою пробив він по воротах Андрія Тлумака.
Можливо, вперше Грінченко сьогодні отак от пробивав з лівої. Давайте ще раз дивитися. М'яч підстрибнув і Грінченко з відскоку намагався пробити. Ну і ледь-ледь все ж таки не влучив він у отвір. Сьогодні Карпати не дають йому так грати. Ну що ж, знову кутовий, знову Лопес. Навіс від Лопеса. Масло вистрибує. Знову Гобер був біля м'яча. Грінченко стріляє. І просто влучає він у свого колегу. Бобир був. Ну, в живіт просто влучив. Треба, можливо, було намагатися якось або прийняти, або пропускати далі у центр.
Та тут після такого пострілу ще дивно, як Бобир залишився стояти на ногах. Ще раз повтор цього епізоду. Пічкур стріляв і влучив він все ж таки, здається, у груди Олексія Бобру. Ось подивіться ще раз. Прострілював. Ну і так, дійсно, навіть дещо збив дихання він молодому півзахиснику. Сімінін, Сімінін. Сімінін просувається вперед. Пас на Бобра. Бобир в дотик на Майкона. Майкон е, вже на правому фланзі. Обігрує, обігрує він партне, е, опонента. Майкон на штрафному майданчику. Пробиває Майкон у ближній кут!
Ну і Тлумак! Щойно класно він все ж таки потягнув цей удар в ближній кут. Майкон намагався пробити. Бачили ми двох одразу. Його Щіпка він прибрав. І мені здалося Мілошевича. Ну ось що значить Майкон приймає м'яч і йому дають оперативний простір. Одразу ж йому м'яч у центрі. Є Мартинюк далі. Він вирішив відіграти у Нагурулі. І перехоплення від Волині. Павлов проти нього Мартинюк і відмахнувся. Майкон від Мартинюка. Рукою в обличчя, мені здалося. Ну і починається на полі. Збіглися гравці. Гравці Карпат одразу ж до Сергія Бойка. Вимагають вони покарання для Майкона.
Ось Федецький дуже активно себе поводить у цій ситуації. Майкон ходить, ніби його нічого не стосується. Не йде у нього поки що гра. Розуміє цей гравець. І Сімінін на правах капітана з'ясовує стосунки із арбітром, з'ясовує стосунки із суперником. Ну і ось бачимо, Майкон щойно увірвався кудись, де він вирішував тут з'ясовувати свої стосунки, щось йому дуже не подобається. Ну і бокс у нас. Чи буде перший нокаут у матчі?
Куди побіг Майкон? Краще б він до воріт так майже весь, майже шістдесят п'ять хвилин він мав це робити, коли вривався він до воріт. Ну тут дуже стрімко він так підбіг. Заспокоює його Годвін. І Шиков біля нього. Ну що ж тут Майкона просто здали нерви, отримав він червону картку.
Біг Майкон до головного арбітра зустрічі Сергія Бойка. Не сподобалось йому рішення арбітра. За відмашку Майкон йде з поля. Олег Кононов крупним планом розуміє він, на яку перевагу щойно отримала його команда. Ну і Майкон отримує червону картку. І це дуже серйозний удар по амбіціях клубу. Тим паче, що Майкон разом з Шиковим, разом з Масло буде пропускати наступний матч проти київського «Динамо». А ось і повтор епізоду. Ну дав, дав Майкон по обличчю
Ну ж, дійсно, порушення правил Майкон, ну мені здається, що він знав, що в нього за спиною є гравець.
гравцю Карпат.
Навіщо він це зробив, мені невідомо. Вперед, центр на Ткачука, Зеньов робить забігання, праворуч віддає на Федецького, Федецький. В центрі Зеньов і Худоб'як. Ну, так от не дуже вдало виконав цей пас, але продовжують володіти м'ячем Карпати. Ліворуч, що Шіпка віддав на Голодюка, Голодюк! Мені здається, що все ж таки пробивав Голодюк, ну засильно це для паса, ну і Худоб'як трошечки форми. Скоба. Вперед Павло, Паро залишає м'яч на Лопеса. Лопес вже у центрі у нас грає. Бабир правим флангом вчить, проти нього Шипка. Бабир виконує пас у центральний, у центр карної зони, і там Павлов не зумів замкнути цей пас. Ну і бачимо Тлумак. Отримав він, мені здається, від власних же захисників. Давайте дивитися повтор.
Ось ще раз Бабир прострілює. Врізався. Ні, ні, все ж таки врізався коліном в нього Павлов. Ось ще раз подивіться цей епізод. Не встиг підняти ноги Павлов і дісталося тут Тлумаку. Не було навмисної гри, хоча, якби це був хокей, Павлову, Павлов вже би отримав на горіхи від захисників команди. Ось бачимо зовсім погано Тлумаку, здається, намагається його підняти.
Ну, дійсно, коліном в обличчя влучив Павлов. Непритомний, мені здається, Тлумак. Перевернули його на спину, і там є у нас машина швидкої допомоги.
Саме до неї щойно апелювали гравці.